Так, ось такі голуби у мене. Молодіж. Не думано, не гадано. Штук, мабуть, п'ятнадцять. Що, буду заселяти, там буду ганяти. А що з ними робити? То там, то там оставив яйця. То там прозівав. Куди ти вилазиш? Залазь назад. То там прозівав, то на роботі, то ще щось, то не було вдома. Довгий час то. Ну, коротше, якось так. Маємо, що маємо. Пізні, звісно. Ну, подивимося. Що буде можливість, буду ганяти, ні, то комусь віддам, продам. Щас покажу. Будку там одну голубятню підготовив. Білих парочка. Заказали мені на продаж. Ну, поки що немає як передати. Може, пізніше потім передам колись. Чорних теж заказали, ну поки що не передаю. Так, скільки штук, считайте.
Короче, ось така молодежь. Це їм десь по два місяці, все не було як переселити. Ну, і менше, і більше. Такі самі, мабуть, старші, це два місяці. Підростали, ну, півтора може. Пара білих чубатих. Чорних пара. Це ті, що замовлені. Попросили мені оставити яйця. Ну, поки нема можливості передати. Такі двохчубі. Четверо штук. Ну, що є, то є. Буде ганятися, отсіюватися. Якщо буде можливість. Ось такі дракони. А ну скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, одинадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, двадцять один. Капець. Ну, так то й так. Це, звісно, лишнє мені, ну. Не в банки катать же ж їх.
Ну, практично тут всі носочубі. Ну, половина хай йде. Ось така масть. Носочубий красавець, такий чуб розвернутий, перелиняє буде. Ось цього теж чуб розвернутий. Чакмакли чуб розвернутий. Ось цього чуб розвернутий. Передній. Цього там якась завіхренька. І в цього завіхренька. Пес після леньки покаже, в цього теж чуб носочубий. Цих білих ззаді чуби. Ці двох чуби. Ну все після леньки буде видно, будуть красиві чубчики. В кого який буде красивіший. Ну, в цього вже видно, що буде бомба. Чуб. Ось він поняв, що я про нього балакаю. Так глянув. Бачите, і не кольцовані, половина більша. Білі не кольцовані, чорні не кольцовані. Коротше, всі, ну, практично всі не кольцовані. Вже цей останній непланований такий виводок. Такі борзі парні. Шоколадні парочка ось. Білоклюві такі хороші. Ось що цікавий вийшов із пір'ям білим. Тоже носочубий. А це ж той самий, тільки він другим боком повернувся. Наверно.
Ось тут уже прикольно. Носочуби. Цього задній чуб аж такий закручений, красивий буде. Перелиняє, красавець буде такий мощний. Один ось вийшов, ну дикар дикарю. Їй богу, ось. Ну, оцей. Такий темний прям, ну дикар дикарем. Я колись зайшов вечором в голубятню. Оці ось відлічаються, ну, їх якось видно. Що, ну, вони ще й носочуби, а цей не носочуби, нічого. Ножки. Ну, статура то понятно, турка. Колись вечором зайшов, дивлюсь, думав дикар, бо в мене тут на дворі літає, буває прилітає дикар. Думав, дикар літає. Чи той за, за, заліз якось голубятню, що, блин, удивився, так думаю, як він заліз. То, потім хоп, придивився, та ні. Мій, мій голуб. Почапмакли. Він з біленькими, він перелиняє, буде, звісно, гарніший, світліший, посвітліший. Так ще вечором зайшов. Ну, дикар дикарю, ёлки-палки. Ну, я таких не люблю. І це, якщо він круте щось покаже в воздухі, то останеться, ні, то то убереться. Ну все, цей такий мощний стоїть.
Так, ну добре тоді. Всім пока. Ось таке відео получилось. Пока всім, короче. Ось такі голуби, последній виводок, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не знаю, чи приведу я його в толк, чи не буде, коли время, чи не буде, чи роздам. Ну, це буде видно. Все, всім.